В результаті підриву на міні Ігор Терьохін загинув. Біль втрати побратимів з рідними і близькими розділяють всі воїни.
Він був кращим другом для всієї країни, для всього світу. Його знали навкруги. Він був дуже добрий, дуже сміливий. Останнє його <laughs> смс було, що його син буде знати, що він герой. І останній вірш, котрий написав Ігор, був пророцтвом, бо він не вийшов на зв'язок, і він просив подати якийсь знак. Знак він нам не подав, але для всієї країни він зробив дуже багато. Ми будемо намагатись, щоб його творчість продовжувала жити. Ми будемо все це... Я, я сподіваюся, що його всі записи дружина видасть в книзі, бо вона талановита теж письменниця, і ми будемо чекати цю книгу. У нього залишився маленький син, це його продовження, і я вважаю, що ця душа буде нам допомагати оберігати всіх наших воїнів, бо ця людина була дуже сильною, вольовою і сміливою.
Злагоджена людина, яка полюбляла колектив, людина, яка поважала однострій, яка поважала традиції військові. Він був неймовірним товаришем, побратимом, військовослужбовець, який з великої літери повністю віддавав себе службі. Він був креативний, він писав вірші, він дуже неймовірні речі робив в комп'ютері, тим самим допомагав і такі патріотичні листівки, і буклети, робив і грамоти, і подяки для військовослужбовців, які ми вдячні були за проходження служби. Військове звання в нього був молодший сержант. Він показав себе дуже добрим військовослужбовцем, тому ми відправили документи, адже в нього була вища освіта, на присвоєння йому офіцерського звання молодший лейтенант. І так доля сталася, що саме в день загибелі Ігоря відбувся наказ командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України про присвоєння йому офіцерського звання молодший лейтенант. День в день саме двадцять третього січня відбувся цей наказ. Саме тому сьогодні ми його ховаємо в офіцерському званні як людина, яка гідна була саме присвоєння йому звання офіцера.
Слава воїнам Збройних сил України!
Слава Україні! Герої не вмирають!